Всім привіт та доброго здоров'я! Бісквіт та крем готові. Тепер залишилося випекти білково-горіхові коржі для горіхового торта. Перш за все, потрібно підсушити горіхи. У мене мигдаль та арахіс. Подрібнюємо їх до такої крихти. Всипаємо в окрему чашу, додаємо білки, цукор, перемішуємо. Ставимо на парову баню. Помішуємо до тих пір, допоки не розчиниться цукор, це приблизно до сорока градусів. Даємо повністю охолонути, лише потім додаємо просіяне борошно. Тепер викладаємо масу на деко, застелене пергаментним папером, на якому намальовані круги діаметром двадцять сантиметрів. Розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до ста п'ятдесяти градусів. Випікаємо, тобто підсушуємо близько сорока п'яти хвилин. І третій корж також робимо такого самого розміру. Випікаємо окремо. Це вже в залежності від того, якого розміру у вас деко. Коржі випеклися, я їх подрібнюю в крихту. Один буде на боки, а один на потім. Він легко ламається і, звичайно, легко подрібнюється. Ось така крихта вийшла. Третій корж також випікся, саме він мені потрібен для торта. Розрізаю бісквіт, обов'язково просочую його цукровим сиропом. Можна просочити молоком. Просочуємо гарненько, тому що бісквіт високий. Змащуємо першу частину бісквіта кремом шарлот, який приготували заздалегідь. Потім викладаємо білково-горіховий корж, який також щедро змащуємо кремом. На жаль, камера не зазняла цей процес. Далі викладаємо на білково-горіховий корж частину бісквіта, яка залишилася. До крему додаємо десять грамів какао, збиваємо та змащуємо верх та боки. Гарненько розрівнюємо. Боки торта притрушуємо горіховою крихтою, яку приготували заздалегідь. Верх торта я прикрасила білим шоколадом. Намалювала на пергаментному папері візеруночки, ось такі листочки, охолодила в морозильній камері. Взагалі-то цей торт планувався як хрещатик, який складається з білково-горіхових коржів, щедро змащених кремом шарлот. Але вийшло ось так, захотілося торта побільше, тому випекла бісквіт. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості, мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше, бережіть себе, все буде Україна!